А ти казав про Макса свого і інших блогерів. Це ж львівські вони всі, і ти ж зі Львова.
Так.
Ви зараз як то спілкуєтесь, зустрічаєтесь, є у вас ваша діаспора, чи в колаборації, не знаю як.
<laughs> Діаспора. Ну, дивись, от що мені дуже подобається у Львові і чого нема в Києві. От ти виходиш просто в центр, іде Макс: "Андрюха, блін, треба знятися в Тіктоці, можеш тут стати? Дивись, я тебе зараз запитаю, відповідай, як хочеш, виграєш, не виграєш, хочеш, ну, коротше, вот. Ідеш, е- алло, привіт, Андрій, ти в центрі? Да. А ну допоможи мені зняти відосик. І, типу, один одному так допомагаємо, от таким, типу, своїм е- ком'юніті. В Києві, коли ж я попросив одну дівчинку знятись в рекламі, вона каже: "А скільки тобі заплатили?" Я кажу: "Яка різниця?" Вона каже: "Ну я ж знімаюсь, не половина". У нас, типу, такого нема. У мене у Львові, якщо мене, наприклад, кличе Іван Казаркін чи Макс Вій знятися в інтеграції, думаю, блін, оце вони мене поважають, що пропонують мені знятися в інтеграції, можливо, клієнт побачить мою там якусь класну реакцію, подумає, о, що це за чувак, і прийде потім до мене, і я тільки радий в них знятися, щоб хлопці мали результат. В Києві якось, типу, по-іншому працює. Тому ми спілкуємось, дружимо, ну, товаришуємо. Бо дружба – це про щось типу більше, а ми просто товаришуємо.
А як ти з ними поз-, як ти до них потрапив, в цю тусовку блогерську?
Ну, взагалі, багато блогерів, з якими я спілкуюсь, вони виростали паралельно з тим, як ріс мій блог. Хтось вже був успішним і ти до його рівня дійшов, хтось от тільки недавно з'явився. І зараз взагалі блогерське ком'юніті супер відкрите до того, щоб от чувак, якого там десять тисяч підписників, міг заколабитися з тим, у кого мільйон. Для цього достатньо просто вийти в центр на каву і сказати: "Блін, Гаврилів, можна з тобою зняти опитування?" Да, можна. Все, це колаб.